Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті. Навколо нього станом на тридцяте січня, на вівторок, наші військові збили російський бомбардувальник Су тридцять чотири. Тим часом росіяни просунулися на півдні Авдіївки, мають там певні успіхи. Оглянемо цей найнапруженіший напрямок на фронті. Ще ворожі просування були зафіксовані на Времівському виступі. Ми вже навіть трохи призабули, де це. Сьогодні нагадаємо. І Збройні сили України тим часом розширюють свою присутність на плацдармах на лівому березі. Про це навіть офіційно речники говорять, хоча досі уникали такої інформації. Ну і важливо, що там же на лівому березі активізувалася українська авіація і вже дві доби не дає голови підняти росіянам. Ну і, звичайно, бонусна новина сьогодні: Валерій Залужний залишається головнокомандувачем Збройних сил України. Тож почнемо, власне, із оперативної інформації. Дуже коротко про дрони. По-перше, по Росії дрони летіли, атакували різноманітні об'єкти, вибухали. Росіяни їх нарахували більше двадцяти. одинадцять – це українська територія окупована, це біля Криму, власне кажучи, біля Севастополя було виявлено одинадцять дронів, і біля Бельбека, зокрема, Росіяни писали, що збивали їх, але скільки достеменно збили, не збили, складно сказати. Мало інформації, немає відео і фотопідтверджень. Також в чотирьох областях Росії фіксували вибухи дронів. От у Калузі, зокрема, був вибух, ну і в Брянській області, в одному з районів Брянщини теж вибухало. Там якраз є от така розмита, але все ж фотографія, де ми бачимо вибух і загоряння якесь, тобто спричинено було пожежу. Ймовірно, по підстанціях електричних ці дрони летіли або по інших об'єктах російської енергетичної інфраструктури. Раніше знаємо, що багато було ударів, зокрема, по нафтобазах і нафтопереробних об'єктах. Що стосується російської атаки шахедами по Україні, то, власне, у нас є інформація офіційна про тридцять п'ять дронів, запущених росіянами, тридцять п'ять оцих баражуючих боєприпасів шахедів, з них збито п'ятнадцять. Варто дочекатися, можливо, уточнення. Ймовірно, що ще частина шахедів була знешкоджена засобами РЕБ і попадала у полях, не розірвавшись. Раніше таке ми фіксували явище, і багато було фото, от, власне, цих нерозірваних шахедів цілих, які лежать в полях. В цьому випадку бачимо, що менше половини було збито безпосередньо системами П П О, ну і є влучання так само. Ну, от, про наслідки дуже коротко. На Київщині внаслідок падіння уламків російських дронів «Камікадзе» на одному із підприємств виникла пожежа. Там адміністративна будівля була пошкоджена і ангар.
Були фото, відповідно, теж їх публікували наші органи влади. В Дніпропетровщина так само влучання по цивільній інфраструктурі недалеко від Кривого Рогу. Миколаївщина, поранено водія, який перевозив кукурудзу на вантажівці. Тобто теж атакували там агропідприємство на півдні країни. Ну і, мабуть, найбільш таке влучання болісне – це Зміїв, нафтобаза на Харківщині. Ну, про нафтобазу росіяни писали якісь фото, активно тягали там у своїх телеграмах, а от вже представник, голова Харківської ОВА Олег Синєгубов написав, що шість шахедів атакували Зміїв, пошкодили підприємство, не уточнюючи, це нафтобаза, будинки, двоє поранено чоловіків. Тобто дуже активно якраз Харківщину атакували шахедами і, от, на жаль, є влучання в Змієві. Ну і вже сьогодні в день був вибух зафіксований в передмісті Харкова. Це наслідки ракетного обстрілу. Друзі, тим часом у нас є важливий збір, і я хотів би його відразу на початку нашого випуску оголосити, аби ми усі його побачили і долучилися. Знову ж таки, розраховую на підтримку нашої великої аудиторії оглядів карти бойових дій. Ми збираємо на еф пі ві-дрони. Це ті засоби, без яких зараз ніяк на фронті, які дуже допомагають нашим військовим завдавати ворогам різноманітних втрат. І от якраз це новий збір, сьогодні зранку ми його оголосили, на еф пі ві-дрони для двадцять третього окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. Надзвичайно хлопцям потрібні еф пі ві-шки зараз. Стоять вони на важкому бахмутському напрямку. Ми раніше на бахмутський напрямок допомагали дев'яносто третій бригаді мавіками три Т з нічним баченням. У цьому випадку потрібні еф пі ві, і щоб протриматися зараз у боях вже до кінця зими. На чотириста тисяч гривень ми збираємо, тільки ну, стартував цей збір. Є тут номер картки, бачимо на наших екранах, можете зупинити, записати, кому так зручно. Є також PayPal, кому так зручно. І е, зараз ще ку ар-код ми покажемо, власне кажучи, аби, е, аби відразу ж зі смартфона перейти з екрану на цей збір. От буквально декілька секунд для того, аби зорієнтуватися. Теж можете на стоп собі поставити запис на YouTube і долучитися. Дякую кожному, хто підтримує Сили оборони донатами. В цьому випадку чотириста тисяч гривень доволі таки серйозна сума. Може, і сьогодні зберемо, не встигнемо сьогодні, завтра дозбираємо обов'язково. І знову ж таки нагадую, що цей збір на еф пі ві, він потрібно його закрити якнайшвидше. Я не кажу терміновий, але ну бажано не тягнути з ним, адже це ті засоби, які дозволяють нашим військовим вражати ворога безпосередньо на фронті, завдавати йому втрат. Отже, рухаємось далі безпосередньо вже до карти бойових дій.
Почнемо сьогодні, як завжди, оглядати із Куп'янська і Сватівського напрямку. Біля Куп'янська, на щастя, біля Сеньківки ворога вдається зупиняти. І вже декілька діб ми не бачимо жодного просування з боку окупантів ось по межі цього лісу на північний захід від Сеньківки, де росіяни мали певні успіхи, ну, кілька днів тому, скажімо так, десь у п'ятницю, суботу там відбувалися певні події, коли зуміли підійти ближче до села по цьому лісу окупанти. Відтоді руху немає, вдається ворога стримувати. Складна ситуація продовжує залишатися південніше, не Іванівка-Ягідне нас зараз цікавить, а більше ділянка Табаївка-Крохмальне, де росіяни дуже активно кинулись проривати лінію фронту в районі траси Куп'янськ-Сватове, окупували Крохмальне і тепер, власне, посунули на Табаївку. Табаївку частково вони зайняли, це невелике село, от як, власне кажучи, описує цю ситуацію біля Табаївки речник цього напрямку Володимир Фітьо, речник наших сухопутних військ. Він говорить про те, що для російського суспільства, ймовірно, окупація Табаївки в Харківській області подаватиметься як взяття Берліну, попри те, що це населений пункт, в якому раніше проживали менше сорока п'яти людей. Це ще до вторгнення росіян. І заперечив Фітьо про те, що Табаївка повністю окупована. За його словами, сьогодні сили оборони намагаються витіснити ворога на попередні позиції. Зокрема, вчора там окупанти зазнали значних втрат по особовому складу і техніці. Ну, зрештою, дійсно, тут бої тривають біля Крохмального Табаївки дуже непримиримі, жорсткі зіткнення. У нас є кадри того, як сто третя бригада сил Т Р О, яка тут тримає оборону, знищує ворожий танк. Бачимо, з дрона якраз вдалося кинути боєприпас дуже влучно в люк буквально башти цього танку. Він загорівся, він вже був підбитий, бачимо, гусениця там в нього сповзла, що називається, не міг рухатися, але от якраз цей удар з дрона добив цей танк, от він почав палати, яскраво горить, а потім детонація Б К відбувається і просто такий от потужний феєрверк. Це якраз район Табаївки, Крохмального. Бачимо, що там по дорозі, по трасі розбито багато російської техніки, різноманітні там М Т Л Б стоять, інші бронемашини, які раніше в боях росіяни втратили. Це про характер боїв біля Табаївки, Крохмального певне уявлення дає. Загалом ситуація тут динамічна. Росіяни пробують тиснути на Табаївку. Ми вчора оглядали і карту, власне, фізичних тут висот, рельєфу у цьому районі. І, як ми пам'ятаємо, сама Табаївка лежить у долині. Між висотами, це долина річки, от такого навіть не струмка, а річки місцевої, от вона навіть на мапі позначена блакитним кольором. Відповідно, болотиста місцевість навколо, низовина, дуже зручними мішенями є ті, власне кажучи, окупанти, які в Табаївці ем, опиняються, розташовані. Ну, а раніше, відповідно, утримувати це село було складніше нашим військовим, коли вони безпосередньо там перебували. Тому Табаївку не назвеш прямо якоюсь важливою точкою для оборони цього району. Вона навпаки створює незручності тим підрозділам, які там опиняються, але поруч є висоти, які важливо утримати. Зараз за них ідуть бої. От йде мова, зокрема, про ось ці, це пасмо, скажімо так, висот, пагорбів, які західніше Табаївки розташовані, і зараз росіяни прагнуть туди пробитися і закріпитися. Наші військові не дають цього зробити. Отака ситуація по цьому району. Якщо цікавить нас динаміка, як за останні дні ситуація розвивалася, то за минулу добу змін не було. За попередню добу, власне, ми бачимо, вдалося ворога витіснити з частини Табаївки, перевести в сіру зону цей район. Ну, а ще раніше, ще з двадцять сьомого числа, ми бачимо якраз наступ росіян в це село, на це село Табаївка від Крохмального і північніше від цього села. Поруч села Піщане, Берестове так само під контролем залишаються наших військових, але росіяни їх активно атакують із повітря. Противник за минулу добу завдав сто чотирнадцять авіаційних ударів, як повідомляє наш Генштаб. Це дуже багато. сто чотирнадцять за добу навіть по всіх напрямках. Це, ну, таке захмарна кількість вильотів, скидів бомб, інших штурмових дій авіації. І от по Харківщині, Луганщині, по цьому району, який ми зараз оглядаємо, це населені пункти, зокрема, Великий Бурлук, Хатнє, Петропавлівка. Петропавлівка – це біля Сеньківки, Піщане – це якраз оцей район біля Табаївки, біля Крохмального. Теж бомбардували, скидали бомби на Піщане. Поруч Берестове так само удар авіації. Ну і по Луганщині з іншого, власне кажучи, боку, але ну, це той же район, це Стельмахівка, Новоєгорівка, Білогорівка і Серебрянське лісництво, це ще південніше, ну ми зараз ще не будемо туди рухатися, але буквально за хвилину перемістимо карту. Важливо також, що наші військові зуміли в Луганській області, десь у цьому районі, можливо, це був і Сватівський напрямок, а може Лиманський, збити якраз Су тридцять чотири. Про це Генштаб сьогодні наш повідомив. Тобто російський бомбардувальник, сучасний Су тридцять чотири, було збито, знешкоджено саме тут, десь у Луганській області. Ну, зважаючи на кількість вильотів ворога, не дивно, що ворожа авіація таки час від часу потрапляє у приціл наших систем протиповітряної оборони. І класно, що ми збили саме новітній ворожий бомбардувальник, багатофункційний, дуже небезпечний, і саме важкі бомби, каби із таких бомбардувальників росіяни скидають. Отже, сьогодні плюс один літак в активі наших військових, наших сил П П О, які зуміли тут у прифронтовій території цей Су тридцять чотири відшукати в небі і знищити. Отже, далі рухаємося південніше до Бахмутського району. Перш ніж оглянути тут ситуацію, скажу, що є заява держсекретаря Ентоні Блінкена стосовно того, що зупинилася американська допомога зараз Україні, і її наслідки цієї зупинки американці вже бачать. Ну, принаймні, Держдепартамент саме так коментує ситуацію. От Ентоні Блінкен заявив про це в ході прес-конференції після зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Пряма мова: наразі у нас закінчилася допомога, яку ми надавали Україні, і ми навіть бачимо деякі свідчення того, як це позначається на полі бою. Ну, далі Блінкен акцентував на тому, що вкрай важливо, життєво необхідно відновити якнайшвидше допомогу Україні, проголосувати за неї у Конгресі США. Коротше кажучи, такі заяви і від адміністрації Байдена, і від Департаменту Державного Сполучених Штатів лунають зараз регулярно, ще би вони мали ефект і наслідки позитивні для нас, що важливо. Тим часом наші військові теж підтверджують, що, ну, звичайно, що відчувається зараз брак американської допомоги на фронті. Зокрема, лейтенант Збройних сил, який веде телеграм-канал «Офіцер», доволі популярний, пише таке: звісно, що є наслідки припинення допомоги від США. Снарядів дуже мало, благо їх хоча б якось заміняють еф пі ві-дрони. Через те, що немає чим стріляти, навіть розформовують розрахунки гармат в деяких підрозділах. Артилеристів мається на увазі. Був навідник, а тепер штурмовик. Ось і такі випадки у нас є, коли, власне кажучи, артилеристів переводять у штурмову піхоту, бо нема чим стріляти, а, власне кажучи, воювати потрібно, і штурмовики завжди потрібні у Збройних силах, в армії. Це от вимушена така міра, власне кажучи, принаймні от про це пише один із наших офіцерів. Ну і знову ж таки дрони, еф пі ві-дрони таки заміняють, звичайно, що артилерію, але не повністю замінити вони її не можуть, вони її можуть доповнити. І добре, коли артилерія повноцінно працює, а на додачу ще й колошматять ворога еф пі ві-дронами. Ось є цікаве відео з російським КАМАЗом їхньої окупаційної воєнної полі-, поліції, яка на трасі, який на трасі цей КАМАЗ опинився під ударом еф пі ві-дрона. На жаль, цей дрон не здетонував, але влетів, власне кажучи, у лобове скло цього КАМАЗа і застряг у ньому. Бачимо, власне, як їдуть після зупинки ці окупанти, і з цим же, ну, вони його не витягли з цього скла, потрібно, очевидно, якісь інструменти. Ну і небезпечно може здетонувати цей дрон, але поза тим, от вони зупинилися, потім вирішили їхати далі. Тобто дрон влучив у ціль, камера дозволила оператору-навіднику його спрямувати чітко у лобове скло цього КАМАЗа. Якби він вибухнув, звичайно, всі у цій кабіні присутні окупанти були б вже, відповідно, не живими абсолютно, але їм пощастило, що не спрацювала вибухівка, детонація не відбулася.
Отже, і, відповідно, цей дрон просто пошкодив лобове скло цього КАМАЗа. Так що у них там, в цих окупантів, фактично другий день народження, але сподіваємося, що довго вони не протягнуть, і якийсь наступний еф пі ві-дрон, можливо, один із тих навіть, який ми придбаємо за ваші донати сьогодні, дорогі друзі, під час нашого огляду, той дрон таки знайде ось цей КАМАЗ на Бахмутському напрямку і його знищить, зокрема. Ну, тим часом біля Бахмута ми оглядаємо ситуацію біля Богданівки, Хромового, Іванівського. Тут найважчі ділянки фронту, якщо ми говоримо саме про Бахмутський напрямок. І, на щастя, тут немає ворожих просувань, хоча ситуація залишається дуже напруженою і складною. Ми бачимо велику кількість напрямків ворожих штурмів і ударів по цих ділянках. Три біля Богданівки, це одна складна ділянка, залізниця і дорога на Хромове. І далі південніше між Хромовим і Іванівським ще одна дуже непроста ділянка, де докладають зусиль окупанти, аби прорватися. Висота на півночі від Кліщіївки двісті п'ятнадцять і сім. Теж конфігурація тут не змінилася карти. І загалом пишуть оглядачі, що без суттєвих змін. Наші джерела військові так само кажуть, що ворога вдається стримувати, але величезними надзусиллями, насправді, по Бахмутському напрямку і Часів Ярі. По Авдіївці у нас ситуація така, що знову ж таки біля Бердичів, Степового, Красногорівки, а саме про цей район ми ну місяцями говорили найбільше і в деталях. Зараз змін немає, вдається ситуацію стабілізувати і тримати її під контролем. Однак ворог значно, як ми знаємо, активізувався на півдні від Авдіївки, це, зокрема, район Царської охоти і трьох вулиць Соборної, Спортивної, Чернишевського. Ось цей район, куди росіяни в тому числі трубами підземними пробралися і тунелями. Відома операція, про яку ми говорили. Ну і сьогодні ми бачимо, що змінилась конфігурація цієї зони і не вибили звідти окупантів, попри всі зусилля. Вчора ми цитували наших військових, які стверджують, що перспектив там особливих вирватися із цього апендикса в росіян немає, оскільки їх накриває наша артилерія, і еф пі ві-дрони, і постійно пильнують наші військові за переміщеннями ворога в цьому районі. Однак їм вдалося розширити свою присутність, закріпитися по дорозі вздовж цього колись ресторану «Царська охота» чи «Царське полювання», от в цьому районі. «Царське полювання», звичайно, так він називається. І от, власне кажучи, по цій дорозі і лісопосадці вздовж цієї вулиці росіяни зараз закріпилися. Отже, пишуть, зокрема, і автори Діпстейту про те, що в південній частині посадки, на північ від кар'єру і на ділянці шириною до чотирьохсот тридцяти метрів, на глибину до ста метрів, от росіяни просунули за минулу добу, зайняли ось цю ділянку дороги, яку ми позначили.
Ну і, власне, по цьому району Спортивна Соборна Чернишевського теж присутній ворог. Північніше тут уже сіра зона, але по трьох вулицях вони там повзають і там тривають важкі стрілецькі бої, а так само відбуваються удари далекобійним озброєнням, ну, еф пі вішками мається на увазі з дистанції ворога там накривають наші військові. Ще один район неспокійний поблизу Авдіївки. Ну, нагадуємо, що біля Опитного теж були просування ворога. Вчора ми про це говорили, ось по цій ділянці ворог просунувся трохи північніше Опитного. А ще один район, де росіяни активні, це Первомайське і дорога, зокрема, від Пісків. Ось жовта ця траса, яка веде на північний захід. Тут теж були просування ворога ще поза минулої доби. Ми про це говорили, про те, що росіяни тут продовжують штурмувати, намагаються закріпитися в південній частині Первомайська. Так само є повідомлення про це, продовжуються бої вздовж вулиці Ворошилова у приватному секторі. Наразі ворог не має тут успіху. От така от ситуація. Крім того, біля Авдіївки було обстріляно Мирноград, населений пункт, якраз ракетами С триста. Це біля Покровського, власне кажучи, місто сусіднє на північ від Покровського. Ось тут Мирноград у нас. І поруч ще одне село було обстріляне, село під назвою Лисівка. Так само у цьому районі, ось Лисівка, десять кілометрів приблизно між цими населеними пунктами. Обидва населені пункти росіяни обстріляли керованими ракетами С триста. Це наш Генштаб сьогодні повідомляє про те, що десять ракетних ударів зенітними ракетами С триста було завдано по цивільній інфраструктурі Мирнограду, Лисівки в Донецькій області, ще Музиківка в Херсонській області від, від таких ракет постраждала. Відповідно, бачимо, що е, обстрілюють ті населені пункти, які на певній віддалі від Авдіївки розташовані. Окупанти, можливо, там підозрюють чи припускають, що є там якісь чи то склади, чи то українські військові присутні. Покровськ – це дійсно в цьому районі важливий логістичний центр, від нього відходять дві основні траси, одна на південь йде, інша, бачимо, на північний схід, ближче до Бахмута туди. Ну і, відповідно, до Покровська і цього району завжди значна увага от ворога вже багато-багато місяців, ну ще з минулого року. От туди часто прилітає, часто обстрілюють різні населені пункти. Це що стосується, власне кажучи, Авдіївського напрямку. По Новомихайлівці змін на сьогодні немає, але вчора, бачимо, ворог закріпився в північній частині від Новомихайлівки. Ситуація тут значно ускладнилася. Ворожий тиск продовжується. Тут біля Вугледару фронт поки що не активований, хоча очікування такі є, і знаємо, що продовжуються бої в районі зіткнення, скажімо так, локальні Золота Нива, Новодонецький, це вже Времівський виступ. І от зафіксовано було вороже просування на захід від Старомайорського, Завітного Бажання, біля села Приютне, а саме на північ від цього села. Тут доволі таки широка сіра зона у степах.
власне, вже з Запорізької області, адже біля Приютного проходить адміністративна межа між Донеччиною і Запорізькою областю. І от ми бачимо, що якраз у цьому районі, де проходить ця межа, на північ від Приютного, ворогу вдалося дещо просунутися. Я акцентую, звертаю вашу увагу на тому, що поруч із Приютним на північ від цього населеного пункту протікає річка із водоймами, ставками. І от по ній росіяни раніше були, тримали оборону, закріпилися в ході українського контрнаступу. Те, що зеленим позначено, це територіальні відвоювання, скажімо так, звільнені землі в ході українського контрнаступу влітку в Запорізькій області і в Донецькій. І бачимо, що тут певну, певне просування спостерігається з боку ворога по лісосмугах у цих полях на північ від Приютного. Це знову ж таки там двісті-триста метрів на північ, але певне просування тут вороже було. Ну, навіть пишуть деякі оглядачі на глибину до пів кілометра, до п'ятисот метрів ворог зумів у цьому районі від Приютного на північ просунутися саме по лісопосадках у полях. І, відповідно, зараз тут триває протистояння за позиції поруч з Новодарівкою, Рівнополем і Приютним, в трикутнику між цими, між цими селами. Далі у нас ще Токмацький напрямок і Херсонщина на черзі. Декілька буквально слів про Роботинський плацдарм. Тут триває боротьба за позиції та ініціативу. І бої, як ми бачимо, відбуваються біля трьох уже відомих нам населених пунктів. Біля трьох населених пунктів – це Вербове, Новопрокопівка, Роботине. Усюди фактично позиції вдалося зберегти нашим військовим. Ніде немає суттєвих змін. Остання зміна – це оця блакитна територія, відвойована у росіян лісопосадка на північ від Вербового. Відтоді звідси новин не надходило. І також далі вже рухаємося до Херсонщини. Тут, як ми знаємо, з'явилася офіційна заява Наталії Гуменюк, яка має право коментувати, власне, від наших військових офіційну ситуацію по лівому березі. Вчора, власне, полягала інформація в тому, що розширились плацдарми на лівому березі, присутність наших військ, хоча по карті ми цього не спостерігаємо, знову ж таки, Deep State не внесли жодних змін, орієнтуючись на цю заяву Наталії Гуменюк, скажімо так. І взагалі ця заява була без конкретики, тобто загалом продовжується боротьба за позиції і вдається просуватися нашим військовим, розширювати плацдарми. Зрозуміло, що ну, точні координати ніхто не буде казати, де вдалося просунутися. Очевидно, йдеться про якісь локальні зміни, можливо, знову ж таки, якась сотня метрів по узбережжю якраз Дніпра на лівому боці. Але, що важливо, якщо ми говоримо про характер боїв, які відбуваються у цьому районі за останні дні, то тут активізувалася українська авіація. І про це пишуть, зокрема, телеграм-канал «Говорить Снайпер», пише: «Тримаємо кулаки і гасимо ворога без зупинки». Це якраз айдарівський офіцер веде цей канал.
під позивним «Осман». І пише про те, що окупанти тут на лівому березі в гіршому положенні біля Кринок, але в них спрощений шлях до резервів. Ну, річку не треба перетинати, так? Наша авіація сьогодні дуже гарно підтримує. Це сьогоднішній допис. А офіцер телеграм-канал пише про те, що наша авіація вже другий день розбирає росіян у Кринках і накриває. Ну, ймовірно, мова йде про штурмовики Су двадцять п'ять, яких не так багато, але є вони в наших військових. Ну і так само, можливо, і мігами теж попрацювали по ворожих позиціях наші військові льотчики. От така от ситуація по Кринках. Бачимо, що бої продовжуються і загалом вдається ворогу там насипати із повітря. Про Крим сьогодні не говоримо. Дронова атака по Севастополю – це така вже буденне явище. Якби були дійсно фото-відео, ми обов'язково би їх розглянули. На цьому, друзі, дякую вам за увагу. Якщо цей огляд вам здався цікавим, пізнавальним, то не забудьте про це написати в коментарях, поставити свій лайк під відео, поширити його знайомим і друзям. Ну і сподіваюся побачити вас уже завтра у новому огляді карти бойових дій про донати. Не забудьте, так само дякую кожному, хто долучається.